Ми вас запрошуємо, будь ласка, проходьте. Колеги, підтримайте оплесками, будемо розпочинати тоді.
Так, все. І так, з 16-го року почалася наша дуже така актуальна співпраця, активна співпраця з Європейським глаукомним товариством. І в результаті у 18-му році, я не буду вам казати, скільки нервів, скільки напруження, скільки наполегливості це викликало, але у 18-му році народилося четверте видання українською мовою. І я пишаюся цим, це як дитина для мене взагалі, тому що 9 місяців ми втратили на переклад, а ще 9 місяців перед цим на це, щоб це сталося. І я дуже вдячна і президенту на той час Європейського глаукомного товариства, і моїм великим друзям, це віце-президенту і екс-президенти Анни Тулонін і Карла Траверза, ви знаєте, тому що якщо б не їх підтримка і наше порозуміння, цього б не сталося. В 18-му році, з 18 по 20 рік я була залучена до творчої групи міжнародних експертів з глаукоми і народилося п'яте видання. Це була дуже величезна, а у 22-му році вже український переклад цієї настанови. Я хочу, щоб ви подивилися на цей склад міжнародних експертів, які працювали 2 роки. Я не хочу сказати, що це була дуже тяжка робота, це була драйвова робота, це величезний досвід, який я мала честь отримати у Європі. Сьогодні, може, так склалося, тому я залучена до правління Європейського глаукомного товариства, і я вважаю це дуже важливим з цього приводу, що Україна є на мапі Європи, Україна є у складі Європейського глаукомного товариства, Україна є на мапі світу. І це завдяки вашої великої підтримки все це сталося на сьогодні. Що сталося в п'ятому виданні такого дуже постулатно змінено стосовно у порівнянні з четвертим? Якість життя пацієнта, увага цієї настанови.
Увага до результатів опитування. Ми працюємо з дуже складною категорією пацієнтів, і це треба розуміти на сьогодні. Діагностика – це периметрія, тонометрія, офтальмоскопія з розширеними зіницями. Цифрові методи обстеження глаукомного пацієнта використовуються виключно для моніторингу, а не на етапі встановлення діагнозу. Логістика терапії за визначенням старту захворювання. АПГ дійсно лідер першої лінії терапії глаукоми. Передня поверхня ока як старт для визначення і призначення безконсервантних форм. Офтальмогіпертензія рекомендована до застосування антиглаукомної терапії, оскільки ризик трансформації у первинну відкриту кутову глаукому становить понад 50%. СЛТ виходить на рівень медикаментозної терапії, але я хочу нагадати, що це стається у випадках неефективності і розвинених стадій. Трабекулектомія залишається золотим стандартом, а дренуючі пристрої безальтернативними методами хірургічного лікування. Сьогодні ми вже визначили на основі європейських стандартів, європейської настанови національний протокол лікування глаукоми, і він знаходиться на затвердженні у Міністерстві охорони здоров'я. І минулого року восені був надрукований для обговорення у офтальмологічному журналі. Я хочу представити отака жовтенька група тих, хто приймав участь у проєкті на складання розробки цього протоколу. І я дуже пишаюся тим, що дві людини ми змогли долучити. У нас був такий дозвіл до складання цього протоколу. Це Гарасимович і Ілгаш, це міжнародні представники глаукомної спільноти Канади і Туреччини.
Доброго ранку, шановні друзі.